Вітаю! Мене звати Ірина. І в цьому короткому відео ми виконаємо техніку, яка допомагає легко та швидко знизити рівень стресу від ізраїльського психолога Ілана Шапіро. Всі вправи для емоційної стабілізації та зняття стресу можна умовно розділити за типами, які відповідають чотирьом стихіям: земля, повітря, вода та вогонь. Так, до стихії земля входять вправи, у яких задіяне наше тіло, та ті, які дають опору. Стихія повітря – це всі варіанти дихальних вправ. Сама назва стихії вода підказує нам, що тут все, що пов'язано з водою, а вогонь символізує уяву. Тож в цю категорію входять вправи, які з нею пов'язані. Буває так, що людині більше подобаються та підходять вправи певного типу. Саме тому важливо пробувати різні варіанти та шукати ті, що будуть більш допоміжними саме для вас. Техніка «Чотири стихії» дає можливість це зробити, адже її автор запропонував поєднати всі типи вправ та виконувати їх комплексно. Для виконання вправи вам знадобиться склянка з водою. Тож підготуйте її для себе зараз. Розпочинаємо зі стихії Земля. Стрес відбивається на нашому тілі та самопочутті. Одним з варіантів його впливу є м'язова напруга та неможливість розслабитись. Коли розслабити м'язи не виходить, можна спробувати зробити навпаки. Спочатку ще більше їх напружити, а потім максимально розслабити. Для цього ми застосуємо техніку вартовий та лялька. Зверніть увагу на те, що якщо ви маєте певні медичні обмеження, які можуть бути протипоказаними виконанні вправи, наприклад, проблеми з хребтом або шиєю, вам варто утриматись від виконання вправи та пошукати полегшений варіант. Деякі можна знайти в нашому відео, присвяченому тілесним практикам. Спробуйте згадати, як має стояти вартовий на своєму посту. Зазвичай він стоїть струнко, витягнувшись, підтягнутий, та його тіло повністю напружене. Тепер уявіть ляльку в ляльковому театрі, коли відпускають мотузки, які нею керують. Між цими двома станами нам потрібно буде переключатися під час виконання цієї вправи. Отже, приступаємо. Для початку вам потрібно підвестись та встати так, щоб нічого не заважало. Коли звучить команда «вартовий», вам потрібно завмерти і максимально напружити м'язи.
Коли звучить лялька, максимально розслабитися і начебто струсити з себе напругу. Спробуємо. Вартовий. Лялька. Вартовий. Лялька. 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 Вартовий. Лялька. Оцініть свій стан зараз. Як ви почуваєтеся? Сподіваюсь, вам вдалося трохи розслабити м'язи. Враховуйте, що коли будете практикувати цю вправу самостійно, починайте з 5 секунд на напругу та розслаблення. Потім можна буде поступово збільшувати час перебування в кожному стані. Переходимо до вправи стихії повітря. Напевно, найвідомішої дихальної вправи – дихання за квадратом. В цій вправі потрібно зосередитись на власному диханні та робити весь цикл дихання. Видих, затримка, вдих, затримка однаковими за тривалістю. Влаштуйтесь зручно та зробимо декілька повних циклів дихання. Починаємо з видиху. Видих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Дихання в такому ритмі допомагає знизити рівень стресу, заспокоїтись та сконцентруватись. Далі ми переходимо до контакту зі стихією вода. В цій вправі вода використовується у самому прямому та легкому варіанті. Нам потрібно просто пити її маленькими та повільними ковтками. Зробіть зараз кілька ковтків, не поспішайте. Спробуйте зосередитись на процесі. Якщо будете робити вправу, коли під рукою не буде води, можете просто імітувати ковтки. Це сприятиме слиновиділенню та допоможе зволожити ротову порожнину. Тепер час для останнього компоненту нашої техніки – стихія вогонь.
Ми використовуємо вправу, яка називається «Безпечне місце». Знову влаштовуйтесь зручно. Виконувати вправу можна з заплющеними або розплющеними очима на ваш вибір. Спочатку зосередьтесь на своєму диханні, на вдиху та видиху. Вдих, видих. Спробуйте уявити собі місце, в якому ви можете почуватися добре, комфортно та безпечно. Це може бути реальне місце або таке, яке намалює ваша уява. Тепер подумки перемістіться у це місце, зробивши великий вдих. Роздивіться навколо, яке там світло, яка погода, температура, які предмети оточують вас, які в них форми, кольори. Можете спробувати доторкнутися до них. Які запахи ви відчуваєте? Можливо, це аромат моря, можливо, це аромат вашої улюбленої їжі. Чи чуєте ви якісь звуки? Можливо, це спів пташок чи шум моря, можливо, чийсь голос. Побудьте в цьому місці стільки, скільки ви забажаєте. Скоро ви попрощаєтесь з вашим безпечним місцем, але ви завжди можете сюди повернутися, коли вам це буде потрібно. Коли будете готові покинути своє безпечне місце, зробіть глибокий вдих, видих, потягніться, як після сну. Можете розтерти свої долоні. Проаналізуйте свій стан та спробуйте визначити, як ви почуваєтеся зараз у порівнянні з тим, як це було до вправи. В цьому відео ми ознайомилися із комплексною технікою для емоційної стабілізації та спробували вправи різних типів. Сподіваюсь, зараз ви почуваєтеся більш відпочившими та врівноваженими. Більше технік для зняття стресу та самодопомоги ви знайдете в інших наших відео. До зустрічі!